Їй 74, вона живе за кілька кілометрів від російського кордону, і лише нині. Після звільнення села її історію можна розповідати. Пенсіонерка з малесенького хутора на Харківщині під час окупації врятувала понад сотню люду. Тих, хто тікав із пекла, вона ховала в себе вдома та сусідських покинутих хатах. Адже на контрольовану територію росіяни людей не випускали. Сховатися в неї було єдиним варіантом. Далі людей під обстрілами вивозили місцеві партизани. Ось туди кілометрів 6, вже кордони з Росією, в тому боці дементівка, де в селі тоточилися запеклі бої. Тут обабіч полишалися російські окопи, банки з-під консервів, пляшки. А ось цю грунтову дорогу місцеві тепер називають дорогою життя, бо саме нею вони тікали з окупації, але їхати треба було досить швидко і вкрай обережно, бо дорогу постійно обстрілювали. Але аби дістатися дороги життя, спочатку треба було вибратися з пекла і дійти пішки до хати Віри Васильівни. Це начальник Дергачівської військової адміністрації. Привіз пані Вірі подарунки. Це віщі ждуть людей, повернення. Оце от люби гречка, суповки галоші. Як вона поставила, одіяла тепле посуда. Ой, і на контрольовану територію росіяни, мешканців окупованих населених пунктів, каже, не випускали лише до захопленої козачої лопані або Росії. Вам гроші будуть платити, вам будуть квартири видавати. Я говорю, а вам видали квартири, а вони нічого не кажуть. Так. Живе 74-річна пані Віра сама чоловіка поховала. Всі родичі вимушені були тікати, як і сотні людей. Ми дуже хто хвилювалися за нею, просили, що виїжджайте хоча б через Росію. Ми допоможемо від тіля виїхати в Європу чи в Україну. Вона категорично відмовилася. Отут, на дивані спали люди в мене. Скількох людей прихистила, каже, не рахувала. Бували дні, коли в неї в хаті переховувалися зо три десятки люду. Отут, от на дивані, тут спали І от. В цій теж. Вони чекали, поки по них приїдуть місцеві волонтери, партизани і дорогою життя вивезуть на контрольовану територію. І от ранок починається, і йдуть. Хто на колясочки везуть, хто на веломашині, кого на візку. Це було смачати, я вам бізльоз це не можна сказати. Люди і після інсульта, і інваліди, і старенькі бабусі, і кошечку з собою везе. І сьогодні ці люди телефонують мені. Вони дуже вдячні. І Васильівні, і Івану, і Ігорю. На ну, насправді таких людей було не дуже багато, хто ризикуючи, рятував життя іншим. А от бачите, скільки поставалась огірків. Усі запаси їжі, що були, пані Віра роздавала людям, бо ті з потрощених сусідніх сіл приходили голодні та виснажені. Оце воронка, оце абрикосу збила, огурці всі туди. Оце от воронка прилетіла. Пересиджували у погребі, рахували прильоти та молилися. Одна з утікачок, літня жінка, не витримала, померла у пані Віри в хаті. Ховали під обстрілами і без строни. Її опустили і балонівим пальто закрили. І ми бросили землю і... і старались хлопці кидати лопатами землю по бокам, щоб її зразу не придавити. Бабушко, цю телевізор, який тут завжди добре ловив чимало російських каналів, і пані Віра їх дивилася, нині не працює. І Валентина Матвієнка і Володин. Я дивилась російське телевідення, і я вірила йому. Думала, що да, дійсно. А 24-го просипаюсь, пол п'ятого мені у вікно видно все. І на мене летять ракети, і, і ну, все, гудить. Газу та світла у селі і досі нема. Мережі перебиті, опалюватиметься взимку дровами. І вони спрашують, как ви к нам относитесь? А как ми относимся, если у моєї дочки все згоріло, все згоріло, спасми і перемоги нам. Дякую большое. Спасибо. Спасибо. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма Вікна СТБ. Єдині новини.